Всім привіт! Давно не чулися. Е, рішив записати відео, бо багато чого помінялося. Я сиджу зараз в своїй такій ще недобудованій котельні. Чому тут, ну, пізніше пізнаєте, <laughs> зрозумієте, кажу, пізнаєте. Е, дивіться, хотілося би поговорити про е, теплові насоси, які ми випускаємо. Чому варто ставити наші теплові насоси, чим вони ну, не краще, чим вони відрізняються від інших виробників і, ну, і таке інше. Дивіться, ми <clears throat> наші теплові насоси, ми беремо кондиціонер, розбираємо внутрішній блок, ставимо повністю новий теплообмінник, але весь, всі оці мозги, налаштування, вся електроніка залишається від кондиціонера. Тобто кондиціонер далі думає, що він кондиціонер. Ми міняємо тільки механічну частину. Тобто міняється теплообмінник, ставляться додаткові датчики, запобіжники, ну і таке інше. От. І це все робиться в новому нашому корпусі. Виводяться там додаткові різні показники, ті, щоб ви там розуміли, як воно працює. От. Е- чим така, е, на, на мій погляд, е, така система переобладнання кондиціонера, чим вона краще там від інших, якщо брати там з нуля і робити самому? Тим, що вже на заводі воно все налаштовано і нема там сенсу чогось там доробляти. Просто правильно, е, ну, в кожному будинку, звичайно, по-різному треба буде виставити оцей датчик температури, знайти його місце і, в принципі, все, включити в автоматичний режим, і воно буде працювати таким чином, як холодильник. Ну, це такий самий холодильник, тільки там наоборот. От, надіюся, всі це розуміють, як воно працює. Чому е, наші кондиціонери ще такі, якби, інші? Я, я е, це, впевнений, що вони надійні кондиці... ну, теплові насоси, перероблені з тих кондиціонерів, що вони надійні. Е, принаймні, я не знаю, хто ще от робить на Україні, дає гарантію на те, що переробляють. Ну, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Там. Буду, <laughs> буду знати. Тобто, є люди переробляють, але це, ці рішення, вони, я не кажу, що вони погані, чи вони не працюють, вони все працює. Е, просто тут ви получаєте в нашому випадку такий невеличкий ящик, а в іншому випадку ви получаєте таку гірлянду, там різних куча прибамбасів, і ви там, ну, не хотілося б, хотілося, щоб котельня була як котельня. От. Ну, таке. Е, я не хочу там нікого, боже борони, там лажати, ну, ні, абсолютно. Просто ми зробили таке рішення. У нас от воно вийшло так, в інших виходить по-іншому. Я не кажу, що воно не працює, воно працює. Просто ми інші, ми робимо отак. <clears throat> Да. Е, що ще хотілося би сказати? Е, ви, якщо пам'ятаєте, колись були такі холодильники Донбас, вони ще до сих пір десь там на яких-то зйомних квартирах. У нас ще навіть на складі десь донедавна, там до років декілька назад, останній <clears throat> положили спати, і то положили спати із-за того, що монтажник взяв там, е, почав лід відбивати зубилом і повредив той контур, ну, всередині в морозилці, і за того його просто викинув. А так вони працюють абсолютно без ніяких проблем, ті, ну, ті холодильники там роками. Вже по десять, по двадцять років вони працюють і якби проблем з ними немає. Е, ще що хотілося би поговорити. Я прошлої зими, коли ми ставили, поставив, ну, ми зробили так, цей тепловий насос встановили, запустили, от, і е, не поставили, не звернули увагу на такий девайс, як от така от штучка, це називається фільтр-сепаратор. Він магнітний, він утримує <clears throat> різні там металічні частинки. От, у нас тут вода з залізом, дуже багато е, домішків залізу. Я зараз роблю систему фільтрації, але ну, не суть в тому. Просто е, буде врізатися він от сюди, оцей фільтр-сепаратор. Е, чому я знав, що, е, ну, що вода от грязна в тому теплообміннику, в цій системі була ну, грязна вода, ну прям чорна. Мене це насторожило. Тому ставте, будь ласка, такі от зразу, хто там купив у нас теплові насоси, та й не важно. Ставте, він коштує там в районі там, плюс-мінус десь до ста доларів такий фільтр. три шістсот, щось там, ну менше, ніж сто доларів. От, він магнітний, це називається сепаратор шлама. Він утримує всі оці от, е, грязні частинки. Плюс такий ще тонкої очистки фільтр там звичайний ставити. І буде вам щастя. Ми коли міняли, <clears throat> коли ставили ту теплу підлогу, вже робили на першому поверсі, е, робили там, от, е, знімали, на, бо на першому поверсі у мене теж там радіатор стояв. Ми коли його зняли, бо він там не потрібен, тобто від слова взагалі. І коли з нього потекла вода, вона потекла чорна. І це, звісно, не дуже мене обрадувало. Е, можливо, якщо цього року там е, ще раз, е, ну, якось після сезону побачу, що вода далі чорна, прийдеться визивати хлопців, ті, що чистять там газові котли, щоб прочистили ту систему, злити ту всю воду, по новій то все набрати. Ну, одним словом, такий геморой собі сам на, ну, через то, що, ну, е, як сказати, через, <laughs> через те, що було, <laughs> зекономив пару гривень на цьому сепараторі шлама. Тому тут на тому економити абсолютно не варто. Ставте краще такі штуки і буде вам щастя. Ще для замовників, ті, що у нас придбали теплові насоси. Дивіться, хлопці, всіх касається. На сайті є, сайт є, посилання на сайті там і в TikTok, на сайті, на сайт в TikTok є, в YouTube є.
Напишу в описі, там є чітка інструкція, як воно все має працювати, куди що включається і що і для чого. Це не тому, що ваші монтажники, ті, що будуть ставити, вони не вміють цього робити. Це на всякий випадок, ну, хтось там сам хоче, захоче поставити. І дивіться, якщо вас, вам там монтажники поставлять якось його не так криво, там, ну як криво, криво вони не можуть поставити. Е, от е, повинно бути, для того, щоб він йшов від тайку, щоб у вас зимою нічого не замерзло, має бути від десяти до дванадцяти метрів труби. Оця от траса має бути від десяти до дванадцяти метрів. Якщо вона буде трошки менша там, чи ще щось, і він чомусь не буде працювати, то прийдеться вам потім просто ще раз платити, бо монтажники, вони ж такі хлопці, да ні, воно все буде працювати, ми там сто лет так делали, сто раз так делали, там три метри труби хватить, там нашу там лишні гроші платити, туди-сюди монтажник. Замовники погоджуються з цим, і потім насправді виходить, ну, печаль зимою, тому що він, коли він, він починає відтаювати, температури не вистачає, може перемерзнути теплообмінник, і тепловий насос прийде, вони, ну, якби, поломити просто тим. Тому розраховуйте, будь ласка, оцю трасу. Ну, ми її розрахували, вона має бути від десяти до дванадцяти метрів, не менше і краще, щоб не більше. Тому е- робіть так, як ми кажемо, і буде тоді все логічно і красиво працювати у вас довгі роки. Про що ще хотілося би поговорити? Е- дивіться, оце такий полочка і зверху девайсик, це ПВМР на десять кіловат, а це під акумулятор на чотирнадцять кіловат, акумуляторні батареї тут будуть стояти. От. І е, робиться система безперебойного живлення для будинку. Плюс в мене ще є електромобіль, від якого теж можна брати е, енергію. І тут я хочу зробити таку систему, я потім ще про неї зніму е, там віддільне відео, де <clears throat> в мене по одному і тому самому кабелі можна буде і заряджати електромобіль, і віддавати сюди, якщо цієї батарейки на чотирнадцять кіловат її буде мало, ну, тобто, наприклад, потушить світло там на, на тиждень, скажімо, сонячні панелі там не будуть справлятися, в мене є сто кіловат, сто вісім кіловат в машині. Ну, хай буде там не сто вісім, ну хай там половина буде, ну, в будь-якому випадку. Тобто цього хватить для того, щоб там тепловий насос працював, там, і все воно там працювало, ніяких там проблем не було. От. Я хочу, щоб я потім зніму про це віддільне відео, як це все підключав. Про батареї теж е, плануємо займатися. У мене знайомий возить ці літій залізофосфатні батареї. Плануємо, ми от зібрали першу батарею, зробили в такому корпусі, я потім з неї ще десь вставлю тут відео, щоб було розуміння. Получилося досить пристойно. Це такий наш, як сказати, В корпусі з Д С П, з кнопочкою, з Б М С-кою на двісті ампер. І це така на чотирнадцять і чотири кіловата. По ціні поки не розумію, тому що не розумію закупки, потім, в зв'язку з тим, що не зрозуміло, по якій ціні заходять ті акумулятори, скільки буде коштувати Б М С, скільки буде зборка, ящик, там, ну і все, все остальне. Але є такий план, що ми, можливо, ще будемо займатися і тим. Тому якось так. Зараз зберемо цю всю систему, коли її налагод-, на-, настроїмо, запустимо. Я про це все ще зніму додаткове відео і буде розуміння, як воно все працює і яким чином воно то все підключено в мене. Тому що я там різні бачу варіанти, як підключається. Я зробив свою схему, як воно має підключатися, яким чином підключається інвертор, як підключаються ті, ті акумулятори, як підключається воно все до цього щитка, що в мене ззаді. От бачите, половина воно то все розібране, бо замовили там ті всі автомати. От, і коли то все прийде, собереться, і тоді вже будемо зрозуміємо, як воно працює, що воно має працювати і від інвертора, і від генератора, і від електромобіля. І так само, як електромобіль воно може заряджати як через щиток, так прямо напряму, коли потрібно. Ну і це ще не все, тому що я хочу, крім цього інвертора, ще поставити, напевно, або один, або два, скоріше всього, ще один такий самий інвертор. І два поля ще зробити на схід і на захід. Бо в мене так якби на південь буде десять кіловат, і туди по п'ять кіловат поставити, щоб було двадцять. Можливо, і не треба того буде, не знаю. Ну, якось так. Побачимо, як ця зима покаже, що, що воно взагалі до чого. Може, мені хватить і цього. В принципі, все, що хотів сказати, ще одне, чуть не забув, дивіться. По наявності зараз є електролюкси. Два електролюкса. Є п'ять кіловат і є там, ну, він десь до шести кіловат цей електролюкс, і е, він йде в корпусі двадцять четвірки урізаної. От, і є електролюкс, там майже дев'ять кіловат. Це е, така е, неурізана восьмерка, ну, скажімо так. Він, там же трубочки йдуть п'ять восьмих і три восьмих, бо в таких йдуть одна четверта і пів дюйма. От, він мощніший, там інший цивот, ну, ну, хорош, хоро, хороший тепловий насос. Самий мощ-, мощний тепловий насос з вісьмерок з тих, що ми робимо. Зараз є в наявності. По цінах електролюкс той, що там п'ятерка, шестерка, він виходить дві тисячі двісті, а цей виходить дві тисячі сімсот п'ятдесят. От, це повністю зроблене готове рішення для вас. Є ще е, такий тепловий насос на п'ятнадцять кіловат. Е, зараз його акційна ціна буде три тисячі вісімсот, але це треба для Києва, десь біля Києва, щоб то, щоб, ну, це тестовий варіант, я хотів його поставити тут, Але такої можливості, ну, нема, просто зразу краще поставити заказчику, і він має розуміти, що там треба буде якийсь час його настроювати. То, що він буде працювати, то зрозуміло, питань нема, але якийсь час там треба буде поприїжджати, його там, ну, якби налаштувати, щоб він там нормально, логічно працював. Зато ціна на нього солодка, така три тисячі вісімсот, так він буде десь там чотири двісті, чотири чотириста коштувати. Ну, бо це реально великий, хороший тепловий насос. Я про нього зніму віддільний такий обзор. От, і на ці теплові насоси теж на днях познімаю, <clears throat> бо вони на одному складі, цей тепловий насос інший тут. Ну, він важкий, і це такий досить, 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 досить серйозний великий тепловий насос. Якось так, все, що хотів, сказав. Пишіть в коментарях, що кому інтересно, дзвоніть, і якщо потрібно, буквально на замовлення можемо виготовити, на замовлення можемо виготовити любі теплові насоси. Зараз е, йдуть переговори там про ще деякі, поки не буду говорити про що, але будемо розширятися, я так думаю, з цим всім. Все, всіх хай береже Господь, всім хорошого дня і мирної, мирного неба. Ну, <laughs> вже зараз темніти буде, тоді мирної ночі. Все, бувайте.